Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, і осели його як про це написано. Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Кожен з вас сюди прийшов за велінням серця, бо знає його як світлу людину, як людину не так слова, як дії. Бо своє життя він провадив не гучними політичними гаслами, а реальними справами, справами у розбудові і відновленні української державності. Він, як людина військова, вболівав за те, щоб Україна мала потужну армію, а також і нагадував нам про славне наше звитяжне минуле, відновлював козацтво для того, щоб ми розуміли, що у нашому минулому не тільки були сумні хвилини, не тільки були поразки, а були і подвиги, і були перемоги.
І пам'ять про нього з роду в рід.
Друже Паланковий був людиною честі, дуже хороша людина. Всі поважали його, хлопці помстяться за кожного.
Всі свої відпустки він проводив в зоні бойових дій. Він брав зброю, їхав туди і підміняв хлопців-добровольців, які мали можливість за цей місяць чи два з'їздити додому відпочити. І ось зараз, коли почалася повномасштабна війна, звичайно, він не міг інакше поступити, як тільки йти в українську добровольчу армію. Тому я ж кажу, що те, що він загинув, це дуже велика втрата для України.